Найчудовішим було те, як швидко йому вдалося посіяти хаос, щойно він почав робити це навмисно. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або заробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Гаррі сидів у своєму кабінеті. Йому дозволили були замовляти меблі в ельфів-домовиків. І від них він дістав собі трон і гардини з чорно-малиновим візерунком, крізь які на підлогу лилося багряно-криваве світло, змішане з тінню. Щось усередині Гаррі відчуло себе нарешті вдома. Перед ним стояли чотири лейтенанти Хаосу, його найвірніші посіпаки, один з яких був зрадником. Ось це життя. Ми зібралися, почав Гаррі. Хай запанує хаос, хором відповіли чотири лейтенанти. Моє судно на повітряній подушці наповнене вуграми, сказав Гаррі. Я не куплю цієї платівки, вона подряпана. Хором підхопили чотири лейтенанти. Жасмуновілі ходоки. Гривіли зехряки в чузі. На цьому з формальностями було покінчено. Як шириться сум'яття? Запитав Гаррі таким сухим шепотінням, як у імператора Палпатіна. Добре, генерале Хаосу, доповів Невіл. До цього напрочуд глибокого голосу, від якого хлопець подеколи затинався і кашляв, він видавався тільки для військових справ. Лейтенант Хаосу був одягнений в охайну шкільну мантію, облямовану жовтим гафелпафським кольором, а розчесане з проділом волосся робило його схожим на звичайного чемного хлопчика. Така суперечливість Гаррі сподобалася була більше, ніж будь-яка мантія з тих, що вони приміряли. Від учора наші легіонери розпочали п'ять нових змов. Гаррі злорадно посміхнувся. Чи є шанс, що хоч одна з них спрацює? Не думаю, промовив Невіл із Хаосу. Ось звіт. Чудово. Гаррі перейняв від нього пергамент і моторошно зареготав, щосили намагаючись звучати так, ніби він давився порохом. Число змов уже добігло шістдесяти. Хай Драко спробує впоратися з цим. Хай спробує. Що стосується Блеза Забіні, Гаррі знову засміявся і цього разу навіть не мав докладати зусиль, щоб звучати лиховісно. Йому справді треба позичити в когось кнізла, щоб під час штабних нарад гладити кота. Чи може тепер легіон припинити інтриги? Запитав Фінніган із Хаосу. Тобто їх уже достатньо, чи не? Ні, сухо обірвав його Гаррі. Змов ніколи не буває достатньо. Професор Квірел бездоганно це сформулював. Напевно, так далеко межі ще ніхто не розширював. І Гаррі ніколи собі не вибачить, якщо зараз відступить. У двері постукали.
А ось і генерал драконів, із лиховісною посмішкою передбачив Гаррі. Саме так, як я й очікував. Впустіть його й облиште нас. Чотири лейтенанти Хаосу повагом вийшли, кидаючи погрозливі погляди на Драко, доки ворожий генерал заходив у Гарріне таємне лігво. Якщо в дорослому віці йому такого не дозволятимуть, то Гаррі просто назавжди залишиться одинадцятирічним. Сонце просочувалося крізь червоні гардини, відкидаючи з-за спини Гаррі Поттера криваві промені, що витанцьовували на підлозі. Той сидів у м'якому й завеликому для нього кріслі, вкритому золотистими й сріблястими блискітками, яке він наполегливо вимагав називати троном. Драко охоплювали дедалі більша впевненість у правильності свого рішення – скинути Гаррі Поттера до того, як той захопить світ. Він навіть уявити собі не міг, яким було б життя під його правлінням. «Добрий вечір, генерале драконів», – моторошно прошепотів Гаррі Поттер. «Ви прибули, як я й очікував». Нічого дивного, якщо взяти до уваги, що вони домовилися про цю зустріч заздалегідь. А ще був не вечір, однак Драко вже встиг затямити, що реагувати на таке не варто. «Генерале Поттер», – звернувся Драко, вклавши в ці слова усю свою гідність. «Ви ж розумієте, що нашим двом військам потрібно співпрацювати, щоб хоч хтось із нас виграв бажання професора Квірела, так?» «Саме так», – просичав хлопець, наче вважав себе парселмовцем. «Ми маємо разом знищити сонечко і лише потім битися між собою. Але якщо один із нас зрадить другого раніше, то може здобути перевагу в дальшій боротьбі. І сонячна генералка, яка знає це все, спробує переконати кожного з нас, буцімто другий стане зрадником. А оскільки нам це відомо, виникне спокуса зрадити одне одного і вдати, ніби це підступи Грейнджер. Це вона також знає». Драко кивнув. Це було очевидно. І понад усе ми обидва хочемо виграти, і ніхто не покарає нас за зраду. Точнісінько, серйозно відповів Гаррі Поттер. Перед нами справжня дилема в'язня. Згідно з Гарріним ученням, дилема в'язня полягала в наступному. Є два в'язні, замкнуті в окремих камерах, і проти них є докази, але слабкі. Вистачить тільки на два роки ув'язнення для кожного. І вони мають зробити вибір. Або зрадити свого спільника, свідчити проти нього в суді, зменшивши власний термін ув'язнення на рік, але це додасть два роки другому. Або співпрацювати з ним, мовчати. Отже, якщо обидва в'язні зрадять, тобто кожен свідчитиме проти другого, то обох ув'язнять на три роки. Якщо обидва співпрацюватимуть, мовчатимуть, то їх ув'язнять на два роки. Та якщо один зрадить, а другий співпрацюватиме, то зрадник дістане лише один рік, а його вірний спільник аж чотири. І обидва в'язні мають вирішити, не знаючи, яке рішення ухвалить другий, і жоден не матиме змогу змінити думку пізніше. Драко зазначив був, що якби ці двоє були смертежерами під час Чаклунської війни, то Темний лорд убив би зрадників.
На що Гаррі кивнув і зауважив, що це один із методів розв'язання дилеми в'язня. Обидва смертежери насправді хотіли б існування темного лорда саме з цієї причини. На цих словах Драко попросив Гаррі зупинитися і дати йому час усе обміркувати, перш ніж вони продовжать. Так ставало куди зрозуміліше, чому батько і його друзі погодилися були служити темному лордові, хоча той часто ставився до них не надто добре. Власне, як стверджував був Гаррі, це була чи не головна причина існування урядів. Окрема людина може виграти щось від крадіжки, як і окремий в'язень-зрадник із цієї дилеми. Та якщо так почнуть поводитися всі, то в країні запанує хаос, від чого погано буде всім, як і в ситуації з двома в'язнями, коли зрадить кожен із них. А тому люди дозволяють урядам керувати ними, як смертежери дозволяли це темному лордові. Драко знову попросив Гаррі зупинитися. Він завжди сприймав за належне, що честолюбні чарівники добивалися влади, бо хотіли правити, а інші дозволяли керувати собою, бо були заляканими маленькими гафелпавцями. Якщо подумати, це однаково здавалося правдою. Однак Гаррін погляд на речі був захопливим, навіть якщо хибним. Але, як зауважив Гаррі після павзи, страх покарання від третьої сторони був не єдиним можливим стимулом вибирати в дилемі в'язня співпрацю, і змалював ситуацію. Припустімо, що це гра проти своєї магічно створеної ідентичної копії. Драко заявив був, що якби існували дві версії його, то, звісно, жоден Драко не хотів би завдати шкоди другому, не кажучи вже про те, що жоден Мелфой не допустив би, щоб усі знали його як зрадника. Гаррі знову кивнув і пояснив, що це ще одне рішення дилеми в'язня. Люди співпрацюють, бо дбають одне про одного, чи так підказує їхня гідність, чи хочуть зберегти репутацію. Взагалі, створити справжню дилему в'язня доволі складно. Адже в реальності людям зазвичай не начхати на інших, а ще їх може хвилювати власна гідність, репутація, покарання темного лорда чи щось іще, крім терміну ув'язнення. Але припустімо, що йдеться про копію когось цілковито егоїстичного. За приклад, вони взяли Пенсі Паркінсон. Отже, кожна Пенсі переймається тільки своєю долею, а на іншу Пенсі їй байдуже. З огляду на те, що Пенсі хвилює тільки це, і темного лорда немає, і Пенсі не зважає на свою репутацію, і не має почуття гідності, чи не почувається зобов'язаною щодо іншої ув'язненої, яке рішення буде для неї раціональним – співпраця чи зрада? Згідно з Гаррі, деякі люди вважали, що раціональним виходом для Пенсі буде зрадити свою копію. Але він і ще якийсь Дуглас Гофстедер з цим не погоджувалися, адже якщо вона зрадить, не випадково, а з раціональних, на її думку, причин, то й інша Пенсі міркуватиме так само. Дві ідентичні копії не дійдуть різних висновків. Отже, Пенсі муситиме вибирати між світом, у якому обидві вони співпрацюють, і світом, у якому обидві вони зраджують, а їй вигідніша співпраця обох її копій. І якби Гаррі думав, що раціональні люди зраджують у дилемі в'язня, то він би не поширював таку раціональність, бо країну чи спільноту, що складається з таких раціональних людей, поглине хаос.
Про таку раціональність краще розповідати своїм ворогам. Тоді все це звучало досить переконливо, проте зараз Драко спало на думку, що ти казав, що раціональним рішенням у дилемі в'язня є співпраця, але, звісно, ти хотів би, щоб я в це вірив, чи не так? І якщо він обманом схилить Драко до співпраці, то потім просто посміється з нього. Ха-ха, знову тебе зрадив. Я б не став обманювати тебе під час наших занять, серйозно запевнив Гаррі. Але маю нагадати, Драко, я не радив тобі просто завжди вибирати співпрацю. Не в справжній дилемі в'язня, як от цій. Я казав, коли ти ухвалюєш рішення, не варто думати так, наче ти робиш вибір тільки за себе, чи наче ти робиш вибір за всіх. Потрібно думати так, наче ти робиш вибір за всіх людей, схожих на тебе достатньо, щоб зробити такий самий вибір із тих самих причин. А також припускати, які передбачення зроблять ті, хто знає тебе достатньо добре, щоб точно передбачити твої дії. Тоді правильні прогнози інших людей щодо тебе ніколи не змусять тебе шкодувати про свою раціональність. Нагадай мені якось пояснити парадокс Ньюкомба. Отже, Драко, питання нам потрібно поставити таке. Чи схожі ми достатньо, щоб із високою ймовірністю ухвалити однакове рішення, хай яким воно буде, і додуматися до нього в схожий спосіб? Або чи знаємо ми один одного достатньо добре, щоб передбачити дії іншого? Щоб я міг передбачити, вибереш ти співпрацю чи зраду. І ти міг передбачити, чи зроблю я те ж саме, спираючись на своє передбачення твоїх дій, тому що я знаю, що ти можеш передбачити мої рішення. Драко не міг не подумати, що якщо йому довелося докласти всіх зусиль лише щоб зрозуміти половину цього, то відповідь, очевидно, ні. Так, сказав Драко. Запала тиша. Зрозуміло, розчаровано протягнув Гаррі. Що ж, тоді, гадаю, доведеться нам вигадати щось інше. Драко сумнівався, що це спрацює. Драко і Гаррі обговорювали це з усіх боків. Ще раніше вони домовилися, що будь-які вчинки на полі битви не вважатимуться порушенням обіцянки в справжньому житті. Хоча Драко трохи злився на Гаррін вибрик у кабінеті професора Квірела, про що йому й розповів. Та якщо вони не могли покладатися на гідність і дружбу, то питання співпраці заради знищення сонечка, незважаючи на всі можливі намагання Грейнджер їх розсварити, залишалося відкритим. Дозволити сонечку вибивати солдатів іншого війська. Правила професора Квірела не робили це привабливим виходом, адже так вищала планка, яку мало здолати власне військо. Однак спокушало хауситів і драконів діяти не єдиною силою, а намагатися натомість самостійно знешкодити якомога більше сонечок. Або, користаючись колотнечою під час битви, стріляти в солдатів другого війська.
Герміона поверталася до вежі Рейвенклову, не усвідомлюючи, куди її несуть ноги. Розум заполонили військові операції, віроломство й інші неналежні для її віку концепції. Завернувши за ріг, вона влетіла прямо в якогось дорослого. «Вибачте», – автоматично сказала вона, а тоді, взагалі не подумавши. «Яй!» «Не хвилюйтеся, міс Грейнджер», – звернулася до неї радісна усмішка, розміщена під мерехтливими очима й над срібною бородою директора Гоґвортсу. «Я вас цілковито пробачаю». Вона безпорадно втупилася в добре обличчя наймогутнішого у світі чарівника, а також головного мага, а також верховного речника, що багато років тому не витримав напруженої боротьби з темним лордом, з'їхав з глузду. І ще численні факти один за одним зринали в її голові, поки з горла невпинно виривалося ніякове скімлення. «Власне, міс Грейнджер», – сказав Албус Персіваль Вулфрик Брайан Дамблдор. «Це чудово, що ми ось так вдало одне на одного наткнулися. Це ж треба. Я саме цікавився, які бажання ви троє хотіли б загадати». Суботній світанок був яскравим і ясним. Учні перемовлялися пошепки, ніби перший вигук міг призвести до вибуху. Драко сподівався був, що вони знову битимуться на верхніх поверхах Гоґвортсу. Професор Квірел стверджував, що в справжньому житті бої радше відбуваються в містах, ніж у лісах. Саме це й мала симулювати битва в класах і коридорах, дозволена територія в яких позначалася стрічками. Дракони чудово себе тоді проявили. Натомість, як Драко й боявся, професор Квірел вигадав був щось особливе. Цього разу полем битви слугуватиме Гоґвортське озеро. І не на човнах, ні. Вони боротимуться під водою. Велетенського кальмара тимчасово паралізували. Активовані повсюди закляття тримали гринделів на відстані. Професор Квірел провів перемовини з русалками. Усі солдати отримали зілля підводної дії, що давало змогу дихати, чітко бачити і розмовляти одне з одним, а ще плавати майже так само швидко, як бігати, розмахуючи ногами. У центрі поля сяяла гігантська срібна куля, схожа на невеличкий підводний місяць. Вона допомагатиме орієнтуватися під водою, спершу. Упродовж битви місяць повільно старішатиме, а коли його повністю поглине темрява, то битва завершиться, якщо цього не відбудеться ще раніше. Війна у воді. Неможливо захищати периметр. Нападники можуть наблизитися звідусіль, і навіть зілля не давало широкого поля огляду в темному озері. Якщо солдат запливе задалеко від активних дій, то невдовзі почне світитися і стане легкою здобиччю. Зазвичай, коли замість битися військо розпорошувалося і тікало, то професор Квірел просто оголошував його поразку. Однак сьогодні діяла система балів. Звісно, деякий час перед підсвічуванням був, якщо хтось хотів погратися у зарізяку.
Стартові позиції армії драконів були на самій глибині. Ген угорі світив далекий підводний місяць. У цих імлистих водах чари Лумос були чи не єдиним джерелом світла, хоча солдати загасять палички, щойно почнуть маневрувати. Не варто, щоб вороги помітили вас першими. Драко кілька разів махнув ногами і піднісся трохи вище, звідки міг бачити своє військо, що погойдувалося нижче у воді. Усі розмови вщухли, щойно солдати відчули на собі його холодний погляд. Вони підвели до нього улесливі обличчя, на яких змішалися страх і занепокоєння. «Слухайте дуже уважно», – голос генерала Мелфоя лунав трохи нижче і дещо скидався на бурмотіння бульбашками. «Слухайте дуже уважно». Але чути було чітко. Є тільки один спосіб перемогти. Ми маємо об'єднатися з хаосом і знищити сонечко. Потім розберемося з Поттером і виграємо. Це мусить статися, зрозуміло? Неважливо, що ще відбуватиметься, ця частина мусить залишатися незмінною. І Драко розтлумачив придуманий разом із Гаррі план. Солдати обмінялися враженими поглядами. А якщо котрийсь із ваших планів перешкодить цьому, завершив Драко, то щойно ми виберемося з води, я вас підсмажу. Залунав знервований хор слухаюсів. Всі, хто має таємні накази, виконуйте їх до останньої літери, звелів Драко. Приблизно половина солдатів відкрито кивнула, і він постановив собі вбити їх, коли прийде до влади. Звісно, усі особисті накази були липою. Одному драконові сказали прикинутися зрадником і запропонувати схилити до зради іншого дракона, а тому другому таємно довірили звітувати про все, що розповість йому перший. Кожного солдата Драко переконував, що ця єдина справа може виявитися вирішальною для всієї війни, і сподівався, що ті збагнуть. Це набагато важливіше, ніж будь-які їхні власні плани. Якщо пощастить, то всі телепні залишаться щасливими, та ще й вдасться позбутися кількох шпигунів, якщо звіти не збігатимуться з наказами. Справжній план перемоги над хаосом? Ну, він був простішим за той, що Драко спопелив, але батькові однаково не сподобався б. Хай як Драко старався, нічого ліпшого йому не вигадувалося. Цей план навіть теоретично не міг спрацювати проти будь-кого, крім Гаррі Поттера. Власне, первинно цей план належав Гаррі, якщо вірити зраднику. Та й Драко й сам здогадався був. Драко й зрадник лише трохи його змінили. Гаррі глибоко вдихнув, відчуваючи, як вода без жодної шкоди дзюркотить у легенях. Вони боролися в лісі, і він не мав нагоди це сказати. Вони боролися в гоґвортських коридорах, і він не мав нагоди це сказати. Вони боролися в повітрі, коли всім солдатам роздали мітли, а в цих словах однаково не було сенсу.
Гаррі вже втратив був надію промовити їх, доки він ще достатньо малий, щоб це звучало по-справжньому. Легіонери хаосу здивовано дивилися на свого генерала, чиї ноги вказували на далеке світло на поверхні, а голова спрямовувалася вниз до каламутних глибин. «Чому ви стоїте догори ногами?» – прокричав юний командир своєму війську. І взявся пояснювати принципи боротьби за відсутності привілейованого напрямку гравітації.